В Уманському національному університеті садівництва стартувала вступна кампанія-2024. Відповідно ліцензії Міністерства освіти і науки України наш університет провадить освітню діяльність за освітніми рівнями: фаховий молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії. Загалом до вибору абітурієнтів пропонується понад 60 освітніх програм. Сьогодні в університеті розпочали роботу два ключових підрозділи – це приймальна комісія та відділ доуніверситетської підготовки.
Для вступу на освітній рівень бакалавр вступникам необхідно буде скласти національний мультипредметний тест, який складається з чотирьох предметів. Три предмети є обов'язковими – це українська мова, математика, історія України, четвертий за вибором учасника. Замість НМТ 2024 року можна буде використати НМТ 2022 та 2023 років, а також ЗНО 2021 року. В університеті організовано освітні центри Крим Україна та Донбас Україна.
В Уманському національному університеті садівництва фахівці відділу доуніверситетської підготовки надають допомогу у реєстрації на національний мультипредметний тест. Тому запрошуємо випускників загальноосвітніх шкіл, ліцеїв, коледжів, училищ скористатись допомогою фахівців у реєстрації на НМТ 2024 та отримати інформацію щодо вступної кампанії, порядку прийому, освітніх програм, спеціальностей, міжнародних програм та інші особливості.
Запрошуємо на навчання до Уманського національного університету садівництва, 180-річного освітнього аграрно-економічного бренду України.
Уманський національний університет садівництва найкращий!